Це дальтонік, знаєте, він завжди вважає, що він швидше за всіх збирає кубик Рубік. А так само і Зеленський, він чомусь вирішив, що він зможе розв'язати такий страшний вузол проблем. А головне, що він же став абсолютно залежним з самого початку від найбільшого тут, ну, корупціонера не тільки України. Я нагадаю, що американська преса називає вже багато років Коломойського автором The biggest money laundering scheme in the world banking history. Тобто оператор найбільшої оборудки з, по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. Загальна сума тих е, ем, транзакцій, які сьогодні розслідують там сто американських прокурорів і слідчих в п'яти американських штатах, загальна, загальна сума чотириста сімдесят мільярдів доларів. Тобто я коли називаю цю суму, мені кажуть: ну ні, ну ти помилився, це, мабуть, чотириста сімдесят мільйонів там, та, та, чи, чи сорок сім мільярдів. Ні. Оскільки там ці суми, ці гроші